Привіт усім! Мене звуть Тетяна Бутурлим і це хвилинка синтаксису від освітнього центру «Школа успіху». Продовжуємо з вами повторювати синтаксис з допомогою лінгвістичної гри «Музика. Мова душі». Ми з вами вже опрацювали 11 завдань і продовжуємо повторювати синтаксис. Завдання таке. Це речення просте чи складне? Цитата з пісні 2402 гурту «Без обмежень», автор пісні Сергій Танчинець. День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час. Місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Отже, це речення просте чи складне? Так, це речення складне, бо має кілька граматичних основ. День догорає, небо впало, серце палає, біль сповільнює, місто огортає, ховає, ховає. Отже, 5 граматичних основ. Це речення складається з 5 предикативних частин і між частинами безсполучниковий зв'язок. Частини поєднані лише інтонацією. Наступне завдання номер 13. Це речення повне чи неповне? Цитата з пісні 2402 гурту «Без обмежень», виконавець пісні Сергій Танчинець. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Отже, виділене речення, ви бачите, вічності стане на всіх. Це речення повне чи неповне? І правильна відповідь, яка? Це речення повне. Незважаючи на те, що це речення односкладне, адже граматична основа буде стане, вічності стане на всіх. Граматична основа, тобто присудок стане, стане чого вічності – це додаток, і на всіх це буде стане як на всіх, це обставина, виражена прийменником та займенником. Усі односкладні речення є повними, запам'ятайте, окрім одного винятка. Якщо в називному реченні, крім підмета, є обставина місця, часу, причини, то таке речення буде неповним двоскладним. Тобто односкладне нібито стає двоскладним. Але це речення повне. Наступне завдання номер 14. Виділена частина складного речення є стверджувальним чи заперечним реченням. Цитата з пісні «Буде весна», виконавець Макс Барських, автор пісні Макс Барських. Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Виділена частина складного речення «і нас не зламає війна».
Це речення є заперечним, оскільки є частка «не». Граматична основа не зламає, присудок, підмет, війна, війна, що зробить, не зламає, і кого, нас, додаток. Отже, речення заперечне, бо є заперечна частка «не». Хоча, наприклад, такі речення «І як тебе не любити, Києве мій?» Таке речення, хоч і містить частку «не», але є стверджуваним, тому що тут стверджується думка, а не заперечується. Картка номер 15. Виділена частина складного речення є поширеним чи не поширеним реченням? Пригадайте, яке це поширене речення. Поширене речення – це речення, в якому хоча б є один другорядний член речення, означення, додаток чи обставина. Достатньо одного другорядного члена речення, щоб речення було поширеним. Цитата з пісні «Мрія», виконавиця Джері Хейл, авторка пісні Джері Хейл. Я думаю, ви знаєте ці всі пісні, так, вони досить популярні. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Виділена частина складного речення – вони можуть розбомбити щастя. Отже, це речення поширене чи не поширене? І відповідь яка? Речення є поширеним, тому що є додаток. Граматична основа – вони можуть розбомбити. І можуть розбомбити що? Знахідний відмінок, тобто це не буде підмет, так, а це вже буде додаток. Тому це речення поширене. І завдання номер 16. Яким членом речення виступають виділені слова? Обставиною, означенням чи додатком? Визначте його різновид. Цитата з пісні «Нація серця», виконавиця Мері Чеба, авторка Мері Чеба. Ніяке місто у світі мені не підходить, всі інші міста не ті. Не гріє мене весняне сонце, не радують квіти так, як твої. Виділені слова ви бачите зеленим кольором, як твої. Отже, як ви підкреслите, яка синтаксична функція цих слів? Ви бачите, що це порівняльний зворот, так? І відповідь яка? Це обставина способу дій. Тобто ми підкреслюємо штрих-пунктиром. Ось так. Нагадую, що на зворотній стороні всіх карток ви бачите ось так всі підкреслення є. Тобто вам досить легко буде себе перевірити. Ці картки, які ми щойно розглянули. Попереду в нас ще є багато карток, і їх ми розглянемо на наступному занятті. До зустрічі!